Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сюжети багатьох моїх відео мені підказують люди. Прості люди, з якими я спілкуюсь на вулиці свого міста Сокиряни. От тільки прийшов я з міста ввечері і прямо отак, не роздягаючись сходу, записую відео. У нас люди говорять про поранених та покалічених наших бійців. Хлопців, які служать в ЗСУ, були поранені або покалічені в боях, коли вони захищали нас. А зараз? А зараз вони нікому не потрібні. І на їхнє лікування скидуються прості українці. Прості українці скидуються. І я хочу запитати депутатів Верховної Ради. Вони ж у нас законотворці. Це нормально, що під час війни, коли хлопці та дівчата з ЗСУ, які були покалічені, поранені, покалічені, залишилися без кінцівок, без рук та ніг, самі собі замовляють протези за свої кошти. Коли люди скидаються на протези нашим захисникам, тому що їм потрібно бути повноцінними в цьому житті громадянами, а не каліками безпорадними. А депутати Верховної Ради піднімають собі зарплату в цей час. Оце правильно. Мене взагалі дивує, як люди, як хлопці та дівчата, які воюють за нас, яких ми прославляємо, яких кожен день ми дивимося по телевізору, по комп'ютеру як героїв, коли стають пораненими без кінцівок, стають нікому не потрібними. Їх уже не показують по телевізору, по компу. Про них забувають. І вони стають безпорадними. Збирай сам собі на протези. Як це, в якій це країні таке, крім України? Люди мої добрі. В усіх цивілізованих країнах покалічений солдат, покалічений воїн довічно на утриманні держави. А у нас самі себе лікують і самі собі купляють протези. Люди, опам'ятайтеся. А депутати Верховної Ради приймали би закони про довічне утримання покалічених наших воїнів, а не про те, щоб собі набивати черева та гроші народними грішми. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей.